Шановні жителі нашої громади,
наші любі мами і тати, дідусі і бабусі,
дорогі наші друзі,
наші рідні вчителі
та всі добрі люди.
Вітаємо вас з Днем Святого Миколая та Днем Збройних сил України та запрошуємо вас на міні-виставу «Вечір перед Миколаєм». А чому ж це ви в таких святкових платтях одягнені? Ви вже всі домашні завдання виконали.
Так, матусю, я все виконала. Ось, подивись.
Так, бачу.
Ми теж виконали.
Ось і наші зошити.
От і добре. Тепер можна і до сну готуватися. Чи у вас ще якась є справа?
Так, є. День Святого Миколая. А ми вже листа написали Святому Миколаю. Ось, послухай.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. Таких загадкових, красивих пакунків я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння все пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не повернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість таких загадкових пакунків нам миру в торбинці свої принеси.
Які ж ви в мене молодці, такого гарного листа написали.
Тихо, дівчата, здається, хтось стукає. Ангел!
Добрий вечір, любі діти. Гарний лист ви написали. Миколай зрадіє, прийде він до вас із раю, принесе надію.
Любий ангел, просимо тебе передати цього листа Святому Миколаю.
Передам, обіцяю.
А ми ще й пісеньку знаємо про Святого Миколая. Давайте заспіваємо. Миколай почує наш спів і швидше знайде дорогу до нашого будинку.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Дуже гарна пісенька, дякую вам, дітки. Мені вже час, понесу вашого листа Святому Миколаю.
І нам вже час, діти. На добраніч.
Мамо, а святий Миколай справді існує?
Так, звичайно, існує. Якщо в це щиро вірити та щиро молитися, то все задумане здійсниться. А нам вже пора спати. На добраніч.
Ви як хочете, дівчата, а я йду спати. Мені іграшки не потрібні. Всім на добраніч.
Тільки на
Що за спів тут гарний чути? Я не міг цей дім минути. Я святий Миколай, і покинув я рай, щоб на землю прийти, гарних діточок знайти, хто б був добрим, не сварився і у школі гарно вчився, хто був чемним і був слухняним, подарунки враз дістане.
Миколай, це справді ти?
Так, я.
Як ти знайшов дорогу до нас?
А листа ти нашого отримав?
Так, отримав. Мені ангел про вас все розповів, що ви діти чемні, хороші.
Це ти, Миколай, а може тебе ще попросити?
Можна.
Якщо зможеш, допомагай, будь ласка, нашим воїнам у бою, бо вони наші янголи-охоронці.
Оберігай їх від куль ворожих, захищай від біди та лиха.
Так, звісно, я виконую ваші всі побажання.
А у них теж сьогодні свято, День Збройних сил України.
Обов'язково виконаю, адже наші воїни дійсно дуже сміливі, мужні. Вони в наш час роблять дуже важку справу, вони нас оберігають.
Святий Миколай, і в мене до тебе також побажання. Можеш, будь ласка, допомагати нашим хлопцям боронити нашу країну та зроби так, щоб вони повернулися додому живими, з перемогою.
Добре, добре, обов'язково виконую всі ваші бажання.
З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі. Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля, в твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу окриля. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Нехай тебе, солдате, надихає небесна сотня сміло йти у бій, гаряче серце куля не здолає і не злякає градів буревій. Ти у думках мільйонів українців, ти не один, з тобою земляки, повік не пануватимуть чужинці на цій землі, що з Божої руки. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Повертайся живим, живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим. Повертайся додому живим.
Яка ж ви гарна родина. Я обов'язково виконую всі ваші побажання. Ангел, де мої подарунки?
Я
Неси хочеш.